Бій іде, я стріляю, раптом стихло навколо, дослухаюсь. Дух перевів, глибоко зітхаю, ще живий, чоло витираю. Оглянувсь позаду, якийсь птах літає, не то кричить, не то співає, то вгору пнеться, то низом в'ється, і від його співу серце моє рветься. В його співі відчай, мов людський, лунає. Я жити хочу, тут мої діти, моя родина. Не вбивай, не стріляй, адже ти людина. Сльози стікають по моїй щоці, прикусивши губи від болю і злості, їх ковтаю. Ще міцніше стискаю зброю у моїй руці, гнівом праведним наповнююсь. Чи то сам до себе, чи до птаха промовляю. Чуєш? Я не вбиваю, я захищаю кожен клаптик своєї, твоєї, нашої землі, свою дитину, дружину, родину і ще мільйони таких, як ми. Світ робить вигляд, що розуміє жахи війни. Їм би на хвильку з нами побути, де я і ти. З дітьми своїми хай стали би поруч, як наші стоять батьки, діти, дружини, землі, Оріїв, доньки й сини. Коли пролетіла б над ними ракета і здригнулась від вибуху вкотре земля, коли б у цю мить життя обірвалось, останній крик на землі полишило їх дитя, то, може, тоді б вони схаменулись і стали боротися за життя. Бо де б хто не був, має право в цім світі жити під сонцем, у світлі живого ра. Ми маємо землю сім'я одну, єдину, іншої в нас нема.
Чуєш, Європо сита, як стогне від болю земля? Сьогодні у нас розруха, смерть у повітрі вита, а завтра ваш край квітучий вирвами вкриє війна. Хто вам тоді допоможе? В світі панує брехня. В страху щодня ви живете, і єдності поміж вами нема. Думай, Європо, швидше, поки ти ще жива, бо в оцифрованім світі місця живим нема. Нам варто усім об'єднатись і волю свою явити, війнам кінець покласти й почати поконно жити. Не чекайте, люди, помочі від хартій, не ведіться на обіцянки всіляких союзів, бо вони є прикриттям, злевірусом в друзях. Він театром дійств керує, сценарії пише, лапшу вішає на вуха, що в біді не лише. Світ людей ненавидить, любов проклинає, носіїв світла знищує, вбиває. Почуй мене, птахо, і ти, світ широкий, маю право на кон волі, я не одинокий. Ми, діти Орії, Вітця Сонця, ми не просто воїни, ми охоронці. Ми у віках не нападали і не нападаємо. Ми на чуже не зазіхали і не зазіхаємо. Рід наш славний, слово роду, нашу єдність і свободу захищаємо. Свою землю, свої кордони бережемо. Ми теж жити хочемо, ми й зараз живемо. Ворогу ненаситному, завидющому в пащу, як заповідали нам наші пращури, землі пригоршню щедрою покладемо. Нагодуємо нашою землею їх досхочу, щоб забули дорогу в наш край отчий охочі. Хто світ Бога Вітця руйнує, нехай начувається, бо його нащадки діти уже пракидаються. Ну, а ти пробач нас, птахо, в цю лиху годину, нехай твоя пісня по всім світі лине, од серця до серця, душі струн торкнеться, тоді доля добра людям усміхнеться. Ти пробач нас, птахо, підтримай у виборі людину. Може, до вечора не доживу, згину.
Ти полети тоді додому мого, все, що бачив, заспівай мовою од Бога. Хай почує Оріяна і весь світ широкий, що в бажанні жити ми не одинокі. Ми, живі діти Бога Вітця, волю свою проявляємо. Все, що спокон віків було нашим, собі повертаємо. Зростаємо в праці, по праву живемо, мовою танцю ранки ми в'ємо, гаркан танцюємо оберіг живий, щоб у мирі зростав і мужнів рід Оріїв.